Вправа 140. Перенесіть у зошит рисунок 70. Позначте на координатному промені точки Е з координатою 27, F з координатою 6 і К з координатою 15. Ну що ж, давайте так і зробимо. Я переніс зараз на дошку для зразка рисунок 70, ось він. Ну а зараз давайте будемо зображати в такому ж масштабі і в себе координатний промінь. Так, зображаємо. Провели промінь. Тепер ставимо точку на початку. Далі і через три клітинки. Позначаємо, що тут у нас точка М. Так, тут у нас початок 0. Ну, ось тут у нас число 9. Добре. Далі нам треба відкладати різні координати. Щоб це зробити, нам треба поставити тут проміжні точки. Проміжні числа. Ось я зроблю через мінімальний відрізок, через одну клітинку, декілька позначок. Добре? Дивіться, тут від 0 до 9, раз, два, три відрізки. 9 поділити на 3 – це 3. Виходить, що тут я маю написати число 3, потім 6, ну а потім 9, після 9 12, після 12 15. Тобто у нас одиничний відрізок 3. Так, далі 18, ну, наприклад, 21, ну і останній, я вже його записав, 24. Зараз нам на цьому координатному промені треба відкласти координати різних точок. У нас є точка з координатою 27, тобто нам не вистачить цих позначок. Давайте тут позначимо 24, потім 27. Ну і я ще одну поставлю, 30. Добре. Зараз позначаємо тоді точку Е з координатою 27. Я вибираю жовтий колір і тут, де 27, ставимо крапку, підписуємо, що це буде точка Е. Наступне. Точка F. Координата є 6. Вибираємо зелений колір. Отут де 6. Підписуємо. Це буде точка F. Є. Ну і остання точка К 15. Беру червоний. Тут де 15 ставимо точку. І підписуємо тоді остання точка у нас К. Ну що ж, ось таке завдання, де ми відкладали різні точки на координатному промені. На цьому вправу завершено.